І всім підписки, привіт! З вами я, Паша Роблокс, і сьогодні будемо грати ось такий ось плейс R V COOKED. Поїхали. Нам наша ціль — це доїхати на цій як машині, от яку ви бачите зараз. Поїхали. Нам потрібно зараз зай- зайти, якби, ну, це якби, ну, круг, ось це ось тут, щоб почати гру. Почати. Ну все, загрузка пройшла. Ми можемо як сразу поїхати. Но я візьму з собою їжу. Візьму яблуко. Так, закриваю. Ну, я ще кроме яблука взяв ще от банан, печиво. Ось печиво. Апельсин і яблуко. Сідаємо, заводимо. Поїхали! Сюди. Ага, то сюди. Ну, поїхали. Поїхали. Так, поїхали, поїхали. Так, тут зараз треба їхати обережно. Так, так, поїхали. Поїхали. Та їдь. Так, тут зараз треба потрібно їхати дуже обережно. Бачите, тут так обрив і тут далі ще йде озеро. Так, зараз тільки їхати треба обережно. Стоп, там що, кінець? А, це не кінець, то есть як продовження, то есть, як, ну, туди, то есть далі ще як йде дорога, просто на такому як замершому озері. Зрозуміло. І ще я хочу знайти, і ще хочу знайти, якби, ну, це, якби, ну, тут апельсинку я за кадром як нажав дуже сильно тормоза, то якби, ну, випав із, ну, із машини. І де цей апельсин? Де апельсин? Я його десь тут не бачу. Він десь тут десь примерно впав. Ну і де? Я його ж не бачу. Я його не бачу. Де цей апельсин? Ну, немає? Ну, немає, добре. Добре, так, поїхали. Поїхали. Так, поїхали. О, міст, так. Поїхали. Я ще там бачу міст ось і будинок. Ось будинок. Так, зараз треба обережно проїхати по цьому ось мосту. Обережно. Обережно, ось так.
Хочу зупинитись, подивитися той дім, може там щось є. Так, ну тут бачу цю от штуку. Оцю от. А, що з нею можна робити? Не знаю вообще. До чого оця штука? Не знаю вообще до чого. Я ще тут бачу їжу. Візьму кавунчик. У мене кавун якби ну випало там от за машиною. Ось, візьму апельсин. Поїхали. Ну от, приїхав. То я так розумію, рядом около обрива, ось дивіться. Так, о, і мене зараз не впасти. Я дуже близько коло обриву. Так, треба подивитися. Угу. Поїхали. Так, головне зараз не впасти. Головне зараз не впасти. О, не впав. Все, поїхали далі. Я спочатку думав, що треба туди їхати, тому що я подумав, що тут все, поїхав, приїхав. Ну ні, тут, оказується, тут потрібно їхати. Я тут ще замітив ці, як, ну, дві дошки, і я, звичайно ж, здогадуюсь, напевно, куди їхати треба. Коротше, я не можу, ну, піднятися на цю гору. Тепер, не кажеться, я зрозумів, до чого ці, ці дошки нам ще будуть потрібні. Беремо. Ну, ось так ось поставив. Я так правильно поняв, благодаря цим дошкам я можу піднятися. Да, я піднявся. Тепер ці дошки нам для... пригодяться іще раз. Я, коротше, перевернувся. Ну, ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться і поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. І всім до побачення.